Добрий день, мене звати Андрій, компанія CoreWin. Тема сьогоднішнього відео – продукти Invicti. І, як ви, можливо, знаєте, в Invicti зараз два продукти. Це Acunetix Premium та Invicti Enterprise. І оскільки це дуже часте питання, з яким ми стикаємося майже на кожній демонстрації, я вирішив зробити це відео доступним, щоб будь-хто міг розібратись в питанні в зручний для нього час. Як ви розумієте, сьогодні ми переглянемо консоль Acunetix Premium та консоль Invicti Enterprise та розберемось в функціональних відмінностях продуктів. Відео буде побудоване таким чином, що ми будемо переглядати функції по черзі, порівнювати їх між Acunetix Premium та Invicti Enterprise. Перед собою ви зараз бачите консоль Acunetix Premium і поруч знаходиться консоль Invicti Enterprise. І почнемо. Перший модуль, який ми будемо розглядати, це модуль Discovery. В, відповідно, Acunetix Premium він знаходиться в цьому меню, і цей модуль займається тим, що переглядає всесвітню мережу інтернет за певними ключовими параметрами, такими як URL, домен, організація, на якої зареєстрований домен, IP-адреса веб-серверу, який хостить, та рівні доменів. Такий самий модуль присутній в Invicti Enterprise. Модулі є аналогічними і, відповідно, роблять те ж саме. Певних особливостей між Invicti Enterprise та Acunetix в цьому модулі немає, тому підемо далі. І наступним розділом і модулем є Targets. І відповідно в Acunetix Premium цей розділ називається саме Targets, тобто те, куди ми будемо відправляти security чеки і де ми будемо перевіряти веб-інтерфейс за безпекою. Особливістю в Invicti Enterprise є те, що тут цей розділ називається Websites and APIs. Але це не більше, ніж косметичні відмінності. По суті, як Acunetix Premium, так і Invicti Enterprise розуміють під цим одне й те саме. Ціль, target або веб-сайт розуміється як FQDN – Fully Qualified Domain Name. Те, як вони ідентифікуються в Invicti Enterprise та Acunetix Premium, є одна особливість. Acunetix Premium вважає FQDN з будь-яким портом однією ціллю. Відповідно, списує одну ліцензію. Ну а Invicti Enterprise вважає кастомні порти нетипові окремими цілями. Тобто на домені, коли ви реєструєте FQDN, порт 80 і 443 включений в одну ліцензію, всі інші нетипові порти будуть вважатися окремими ліцензіями.
Щодо налаштувань, зайдемо в доданий раніше таргет на Acunetix Premium. Ми бачимо, що тут є пряма підв'язка між налаштуваннями сканування. Так? В таргеті є всі налаштування, які необхідні для початку. Відповідно, тут профілі, певні специфічні налаштування, швидкість, логін Sequence Recorder, все підв'язаний до таргету. І для того, щоб запустити сканування з іншими налаштуваннями, потрібно змінити, перезаписати ці налаштування і запустити сканування. Invicti Enterprise підходить до налаштування веб-сайтів трошки інакше, ну, до таргетів, як би нас було названо в Acunetix Premium. Відповідно, давайте ми перейдемо в нове сканування і подивимося різницю. В налаштуванні сканування, як ви бачите, є профілі сканування. І на PHP Test Sparker, сайт, на якому будемо сьогодні тренуватись, ми бачимо, що є різні політики, різні профілі. І на один веб-сайт, на один FQDN можна зробити необмежену кількість профілів і підв'язувати їх динамічно. На один і той самий сайт в системі можуть існувати необмежена кількість профілів налаштування цього сайту. І на цьому глибина налаштування не зупиняється. Але перед цим хочу звернути увагу на ще одну особливість. В Invicti Enterprise модуль iast називається Shark, а в Acunetix Premium модуль iast теж присутній, але називається AcuSensor. Це по факту одна і та ж технологія, яка дає iast Capabilities, здатність дивитись код в момент виконання на веб-додатку, але має різні назви. Різниця налаштувань на цьому не зупиняється. В Acunetix Premium налаштування достатньо потужні, але не такі глибокі, як в Invicti Enterprise. Подивимось, що можна налаштовувати в Invicti Enterprise. Давайте зайдемо на сканування. Відповідно, тут є профіль сканування. Це буквально ті налаштування, які ми бачимо в цьому меню. Це по факту є аналогом сторінки налаштування Acunetix Premium. Але додатково ми можемо змінювати політику сканування та політику репортингу. Давайте зайдемо. Видно, це профілі налаштування, які ми бачили, але нас цікавлять політики. І давайте нажмемо редагувати якусь з політик. І як ви бачите, тут в налаштуваннях дуже багато розділів. Не тільки які security чеки відправляти, те, що є в Acunetix Premium, ось тут, в Scan Profile, але і додаткові налаштування, які, на жаль, недоступні в преміумі. Такі як детальні налаштування кроулінгу, налаштування реакції на JavaScript, Детальні налаштування відправки на атаки, як діяти на 404, задати scope сканування, певні параметри ігнорувати, задавати певні значення для форм, якщо такі присутні, налаштувати brute force, налаштувати автозаповнення, ігнорування імейл-адресів, якщо ми знаємо, що вони там мають бути присутні, щоб в нас не тригерилась вразливість на публікування несанкціонованих імейл-адресів на сайті, налаштування CSRF, налаштування веб-сториджу, екстеншенів, детальне налаштування реквестів, детальне налаштування хедерів під час сканування, детальні перевірки на SSL, можливість задати custom proxy під конкретний профіль сканування, використання Knowledge Base, а також детальні налаштування браузеру. Звісно, Knowledge Base і деякі налаштування браузеру є і в Premium, але вони не такі детальні. Давайте подивимось. Для кроулінгу ми можемо вибрати наперед вбудовані налаштування браузеру, як від імені якого браузеру з якими налаштуваннями взаємодіяти з сайтом, але вони вбудовані, їх змінювати неможливо. І також є певне налаштування Knowledge Base бази знань. Її ми можемо не використовувати або видалити. А як ви бачите, в Invicti Enterprise ці налаштування значно більш детальні. Додатковою особливістю в профілі сканування, для цього перейдемо в сканування і нове сканування. Додатковою особливістю в профілі сканування є аутентифікація. В Acunetix Premium є декілька варіантів аутентифікації. Звісно, присутня HTTP-аутентифікація для автоматизованої аутентифікації на сайті, але основний розділ є сайт логін, де може бути автоматичне через Login Sequence Recorder, найчастіше використовувана функція, і через OAuth аутентифікація. В Invicti Enterprise цей набір значно ширший. Давайте переглянемо. Виберемо якийсь сайт і зайдемо в аутентифікацію. Звісно, присутня форма Authentication, тобто автентифікація класичної форми. І на відміну від Login Sequence Recorder, у нас є можливість зробити custom script. Давайте переглянемо, як це виглядає. Перейдемо на сайт, знайдемо, де на сайті знаходиться сторінка автентифікації. Знаходиться на логін, і ми бачимо адмін і адмін 1, 2, 3, 4, 5, 6. Задаємо сторінку аутентифікації.
Додаємо нову персону. І це є відмінністю від Acunetix Premium. В Acunetix Premium, як ви вже зрозуміли, підтримується аутентифікація під одним логіном і паролем. Invicti Enterprise може перевіряти сайт під декількома обліковими записами. А в Invicti Enterprise є кастомні скрипти більш широкому функціоналу. Перша відмінність є в тому, що ми можемо робити декілька сторінок при складній аутентифікації. Перехід на першу, другу, третю і на кожній задавати окремий різний скрипт. Також додатково є можливість швидко набити цей скрипт і руками перевірити. Ну, наприклад, спочатку задамо поле username логіну, далі поле паролю і далі натиск кнопки. І ось ці місця, плейсхолдери, username і password будуть підставлятися під ті логіни і паролі, які ми задали в персонах. Також давайте перевіримо скрипт. І як ви бачите, ми ефективно, успішно залогінились, тому можемо натискати ОК. Додатково від класичного Form Authentication тут присутні такі інструменти, як NTML Kerberos, хедери, такі як і в Acunetix Premium, додатково сертифікат клієнта, а також OAuth 2 з детальними налаштуваннями OAuth. В розділі сканування ми маємо інформацію по скануванню в Acunetix Premium. І ми можемо зайти в результати сканування та подивитись знайдені вразливості, структуру сайту, статистику сканування та івенти, які відбулись на рівні сканера для дебагінгу. У Invicti Enterprise більш широка інформація по скануванню. Давайте ми зайдемо в недавнє сканування і, наприклад, зайдемо в Demo PHP. Тут ми бачимо значно більш детальну інформацію, більше візуалізації. Можемо подивитись Trend Matrix, тобто який стан безпеки цього сайту в розрізі часу від сканування до сканування, чого немає в Acunetix Premium. Є інформація по статистиці виправлених вразливостей, ну і також вразливості. Давайте зайдемо в якусь з вразливостей.
Тут ми маємо детальну інформацію по вразливості і, звісно, можемо відправити її по інтеграції в тікет. Інтеграція – це теж те, що відрізняє Acunetix Premium від Enterprise Invicti, але до цього прийдемо трошки пізніше. Давайте вернемось в сканування. І в результатах сканування ми бачимо інформацію, схожу на карточку Vulnerability в Acunetix Premium. І внизу ми можемо відкрити інформацію по кожній вразливості. Різницею підтвердження вразливості між Invicti Enterprise та Acunetix Premium є те, що Invicti Enterprise здатен підтвердити значно більшу кількість вразливостей, оскільки використовує не прямі докази наявності вразливості, але двигун бази знань для підтвердження, тобто і непрямі докази. В той час як Acunetix Premium дає підтвердження тільки якщо є 100% підтвердження Acunetix Verified. З точки зору впливу на роботу, це сильно знижує трудозатрати розробників та інженерів по безпеці на виявлення хибнопозитивних і не витрачати час на хибнопозитивні спрацювання сканеру. Ну і, звісно, також є дерево сайту, є Knowledge Base. Тут Knowledge Base, як я вже казав, більш детальний, є повні деталі, що вдалося зібрати і що є в Knowledge Base. В той час, як в Acunetix Premium, це певний black box, тому користувач не може детально переглянути, що знаходиться в Knowledge Base. Наявність Knowledge Base дозволяє як Invicti Enterprise, так і Acunetix Premium використовувати інкрементне сканування після першого повного сканування, що знижує швидкість сканування. Додатковою відмінністю є те, що в Acunetix Premium не можна змінити карточку Security Check. Вони є наперед вписані, і ми або проводимо цей чек, або не проводимо. В Invicti Enterprise в розділі Report Policies ми можемо зробити свою власну report-політику і задати сканування. І давайте переглянемо, як це виглядає. І в цьому меню Report Policy ми, коли перейдемо в Editor, бачимо, що можемо кожен Security Check змінити під наші потреби. Змінити класифікацію, змінити рівень загроз під нас, змінити опис, якщо це необхідно. Такого функціоналу в Acunetix Premium немає. Тепер йдемо далі. Наступною особливістю є інтеграція.
Якщо в Acunetix Premium, звісно, є інтеграції, і знаходяться вони відповідно в розділі інтеграції, тут вони називаються Issue Trackers, тому що інтеграція можлива тільки з системами тікету, щоб відправити знайдену вразливість для розробників в зручне для них середовище. Відповідно, тут присутні раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7 тікетних систем, що вже немало. Але Invicti Enterprise дає більш значно широкі можливості. Давайте зайдемо в інтеграції і виберемо нову інтеграцію, щоб показати можливості. Як ви бачите, кількість тікетних систем значно вища, це раз, але є і інші класи інтеграції. Project Management Software, комунікації, інтеграція з PAM по API та Vulnerability Management. Окремим розділом є Continuous Integration Systems, тобто Invicti Enterprise повністю готовий до того, щоб стати в ваш стек Continuous Integration, Continuous Development і стати справжнім інструментом DevSecOps. Як ви бачите, тут присутні всі найрозповсюдженіші. Azure Pipelines, GitLab, GitHub, Jenkins – це ті, з якими на нашому досвіді часто зустрічаємося на наших ринках. Додатковою відмінністю є також перегляд технологій. Invicti Enterprise, використовуючи iast, також переглядає технології, які використовуються на web application, та переглядає на вразливі бібліотеки в application. В той час, як Acunetix Premium виявляє технології і проводить базові security чеки. Їх проводить і Invicti Enterprise, але дивиться значно глибше, забезпечуючи Software Component Analysis, або SCA, як часто його скорочують. Додатковим інструментарем є ролі і команда. Якщо в Acunetix Premium можна задати користувачів і задати ролі їм, то те саме можна зробити в Invicti Enterprise. Але, як ви бачите, коли я спробую додати користувача, ролі в Acunetix Premium визначені, і їх не так багато. В той час, як Invicti Enterprise дає можливість не тільки давати значно більшу кількість прав на конкретного користувача, але ще й створювати команди, групувати користувачів, не тільки групувати сайти, але й групувати і користувачів, та створювати власні кастомні ролі. І як ви бачите, таких кастомних ролей може бути дуже багато детально налаштованих. Відповідно, є 87 можливих дозволів, які можна накидати і сконфігурувати свою конкретну роль. Ну і, звісно, далі по користувачам ми можемо задавати потрібні ролі.
Робиться це в Manage Teams і додаванням ролі до команди. Як в Acunetix Premium, так і в Invicti Enterprise ви можете підключити необмежену кількість двигунів, які роблять базове сканування, той самий Black Box Scanning. В Invicti Enterprise це називається Agents, а в Acunetix Premium це називається Engines. Але по суті це одне й те ж саме. Відмінністю Acunetix Premium локального встановлення on-premise є можливість підключення мережевого сканеру для того, щоб він відправляв свої знахідки в vulnerabilities Acunetix. На жаль, наразі підтримується підключення тільки OpenVAS сканеру. І фінальним, але важливим елементом різниці Invicti Enterprise і Acunetix Premium є в налаштуваннях на налаштування Single Sign-On. Саме для входу в консоль Invicti Enterprise. І це може бути Google, Okta, Azure як хмарний, так і локальний, ну і інші, які ви бачите на екрані. Таким чином, комбінацією інтеграції в Identity Management компанії та гнучким налаштуванням ролей Invicti Enterprise призначений для того, щоб в цій консолі працювало якомога більше людей, якомога більше команд. В реальності тут можуть працювати як security інженери, так і виділені спеціалісти з web development, щоб оперативно реагувати і переглядати деталі по вразливості в Invicti, так і з менеджменту чи аудиту, які можуть перевіряти стан справ для прийняття управлінських рішень. Acunetix Premium же призначений саме для інженерів безпеки, Security Engineers, і надає настільки широких можливостей по управлінню різними командами в одній консолі. Останнім дуже важливим елементом є наявність Invicti Desktop, який інтегрується з Invicti Enterprise. Це програма, яка ставиться на Windows Desktop і є робочим місцем пентестера. Давайте ми запустимо Invicti Desktop. Ця програма десктопна, вона входить в пакет ліцензії Invicti Enterprise, не потребує додаткової купівлі. І цей інструмент дає більш детальну інформацію по скануванню. Сканування можна запускати із десктопу, тобто він йде зразу з двигуном, але він може інтегруватися в Invicti Enterprise консоль. Для цього є кнопочка, відповідно, Export to Invicti Enterprise. Ну і відкриємо якесь сканування, переглянемо його. Наприклад, той сайт, з яким ми працюємо.
Як ви бачите, тут є повні деталі по вразливостях, по сторінках. Є можливість швидкої перевірки знайденої вразливості. Наприклад, є можливість відправки SQL-ін'єкції. Так, ми зараз відправляємо blind SQL запит для отримання версії бази даних і отримуємо її без проблем. Таким чином підтверджуючи наявність вразливості. Але тут ми маємо свободу підтвердження задавати реальні запити, щоб перевірити, наскільки глибоко або наскільки серйозно є вразливість для нашого конкретного кейсу. Ну і, звісно, є можливість сформувати звіт не тільки з консолі, але і з десктопу, і експортувати знахідки в Invicti Enterprise. Додатковим плюсом Invicti Desktop є те, що є можливість проводити ручну сканування, відповідно, як проксі, як manual crawling, manual scans. І вручну знайдені вразливості, тобто ми ходимо по сайту вручну, запускаємо security чеки з системи, тут же перевіряємо через перевірку вразливості, наскільки глибока ця вразливість, і знайдені вразливості можемо відправити на консоль, на сервер, щоб додати знахідки до загального центрального репортингу. Всім дякую, я сподіваюся, це відео було корисним. Як показує наша статистика, найбільше нам допомагають не тільки лайки, до речі, поставте лайк, якщо відео було цікавим, але якщо ви оформите підписку під час перегляду або зразу після закінчення перегляду. Чомусь YouTube зараз це подобається найбільше. А я нагадую, що ми дистриб'ютор Invicti на території України. Якщо вам потрібна інформація по продукту, можемо звертатись до нас, ми порадимо вам інтегратора або до вашого довіреного інтегратора. Ми працюємо над тим, щоб піднімати освіченість інтеграторів по цих продуктах. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!